Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таропрогноз для стрільців на березень місяць. Подивимось, які поради, можливо, дадуть вам таро. Також хочу вам нагадати, що ви переглядали ще свої таропрогнози по вашому знаку асценденту. Якщо ви ще досі не знаєте, який у вас знак зодіаку по асценденту, я в описі до цього відео прикріплю посилання, де ви зможете вирахувати. А також хочу попросити вас підтримку каналу та мене вашими вподобайками та підписками. Підписуйтесь, хто ще не підписався, а також натискайте дзвіночки для того, щоб отримувати е, сповіщення про виходи нових відео. Буду рада вашому зворотньому зв'язку. Пишіть в коментарях, як у вас програються енергії минулого місяця. Ну, давайте розпочнемо. Е, і розпочнемо ми з сигніфікатора місяця. Яка головна енергія буде присутня у стрільців у березні? Головна енергія у стрільців у березні місяці. Головний старший аркан – сила. І тут у нас старший аркан. Щось, знаєте, місяць якийсь буде важливий. Сила нам каже, що вам потрібно буде прикладати якісь зусилля. Зусилля для досягнення ваших результатів. Але е, ви повинні перебувати, будете перебувати в е, спокійному емоційному стані. Нам про це каже е, помірність. Знаєте, що події будуть відбуватись, ну, якось так, е, е, потрібно буде тримати якось баланс. Так, ну давайте більш детально подивимося, що вас чекає в березні. Що чекає стрільців в березні місяці? Які події будуть відбуватись у стрільців в березні? Що чекати стрільцям в березні? Двійка мечів. І тут і десятка кубків, і двійка мечів. Двійка мечів – це м, якісь, знаєте, от, неволодіння якоїсь інформації. От начебто немає якоїсь інформації, але у вас буде сила і у вас буде, знаєте, задача е, цю інформацію отримати і вийти е, з цього, з цієї паузи, з цього тупіка.
Далі і розпочинається місяць у вас з юстиції. Старші аркани, дивіться. Дійсно буде якийсь дуже важливий місяць для вас, стрільці. Тому що е, юстиція каже, що, е, можливо, це ви будете приймати якісь рішення для себе особисто, що все, ну, я вирішив, там, наприклад, е, ну, змінити місце проживання, так, або там змінити роботу, все, що стосується е, документів. Можливо, ця тема підніматись стосовно документів. Так, далі. П'ять мечів. Знаєте, а, до речі, карта справедливості нам може казати, що у деяких стрільців, у кого будуть судові процеси, вони можуть закінчитись начебто вашою перемогою. Чому кажу начебто? Тому що в нас п'ять мечів, це, знаєте, пірова перемога вона називається. Я, ви начебто виграєте цей, цей етап, але дуже багато затрат, фінансових затрат, емоційних затрат. От, знаєте, такий результат, начебто і позитивне рішення, але воно вам радості може і не принести. Так, далі. Тільки сказала, радості може не принести, але туз кубків каже, що все одно це бажання ваше якесь здійснилось на цьому етапі от часу. Незважаючи навіть на е, пірову перемогу, да, так можна так сказати. Е, от я отримав результат, але там витратив там кошти, витратив час свій, так, е, якісь свій, е, емоції свої потратив, але я е, отримав результат. Е, я задоволений. І, до речі, це туз кубків ще може сказати, що, можливо, у вас буде якась пропозиція стосовно стосунків. Це може в стосунках, це кубки в нас, це наші почуття, наше ставлення до, до людей. Так? Ви, що вас, ви можете перебувати в дуже такому, знаєте, емоційному стані, позитивному, що ваші емоції переповнюють. Ну, це дуже добре. Це, знаєте, от це шанс. Це, можливо, у деяких стрільців це програється якоюсь романтичною зустріччю. Або це просто може програтися, от, знаєте, от, у вас на роботі. Кожного в різній сфері життя будуть програватися ці енергії.
Так, паж кубків. Паж кубків знов про якісь, про якісь розмови. До речі, пажі – це, знаєте, так, е, я б не ставилась до цього як достовірної інформації. Це, можливо, там, знаєте, е, якісь зустрічі з друзями. Ви маєте приємне спілкування і отримуєте, ви можете отримати якесь чи сповіщення, чи якийсь дзвінок, можливо, так? Який вас порадує і скаже про ваші якісь досягнення, що якийсь успіх ви маєте. Невеличкий, але успіх. І, до речі, пажі кажуть, що означають якась турбота за дітьми. Можливо, ви будете, знаєте, ваша дитина вас як, якось порадує, або ви будете займатися м, вашими дітками. Ну, це, до речі, позитивні такі емоції. Ну, це саме головне, я вам хочу сказати. І далі е, десятка жезлів. Ну, це якісь, я б назвала це якісь качелі, знаєте. Десятка жезлів – це, ой, дуже багато нагрузив на себе. Потрібно все зробити. Прикладає всі зусилля. Е, і дуже, чи це дуже великий об'єм роботи у вас на роботі, чи це, знаєте, жезли – це в нас ще і повсякденні справи, які ви робите кожного дня, там, наприклад, да, і у вас виникне дуже багато цих справ, які вам потрібно буде вирішити. І, до речі, ну, я вам хотіла сказати, що ви вірно розпланували свої, свій енергетичний ресурс для того, щоб ви могли це все вивести, так скажемо. Тому що, ну, можливо, делегувати потрібно комусь свою чи роботу, чи ваші справи. Хочу застережити вас, щоб у вас не було фізичного виснаження, щоб у вас були далі сили для того, для того, щоб радіти і отримувати свої результати. Хоча я вам хочу сказати, що у вас буде, знаєте, у вас буде енергія для того, щоб досягати результатів, отримувати успіху. І я б все ж таки сказала, що по юстиції, по справедливості, так, от, можливо, по, по документам, по м, якимсь рішенням, які або ви приймаєте, або дійсно в когось може це програватися стосовно якісь підписання якихось паперів, начебто е, ви щось отримуєте, знаєте, ви, ви начебто перемагаєте, але це сумнівна така якась якийсь результат, але це вас задовільняє. Ви отримуєте якісь, можливо, сповіщення стосовно ваших іще якихось досягнень, можливо, діток. А також це, до речі, у деяких стрільців може програтися, що ви дізнаєтеся, що ви станете або бабусею, або мамою. Тому що в нас туз кубків – це дуже такий позитивний, позитивні емоції, от емоції через край, от, да, от, це кохання, це, ну, взагалі це дуже чудова така енергія. Але в кінці місяця все одно ви якось начебто виснажені, знаєте, дуже багато справ, які ви вирішуєте. Це буде активний місяць, який ви повинні вирішити поставити крапки в своїх справах. Давайте все ж таки подивимося, як закінчиться місяць для стрільців. Фіналізуйте нам. Березень для стрільців. Як закінчиться березень у стрільців? Я вам хочу сказати, що все у вас буде стабільно, але, знаєте, <laughs> через трансформації, тому що у вас випадає карта смерті, що все, е, так як було, воно вже не буде. Все, забудьте. Ви йдете до своєї стабільності, до свого е, порядку, так? І, можливо, нам і справедливість каже про те, що, можливо, ви будете м, виходити заміж, так? Ви поміняєте свій статус. Е, можливо, у декого народиться дитина, і ви зміните свій статус по смерті, по трансформації. Це трансформація у вас буде проходити. Е, я вам хочу сказати, що, от, бачите, от вам показую ще дев'ятка пентаклів, це ну, в позитивну сторону, у декого навіть в фінансову сторону це буде проходити. Але тут нам показують, що емоційно ви будете наповнені і ви, вам буде що відсвяткувати, любі стрільці. І я вам цього щиро бажаю, щоб всі трансформації приводили вас до здійснення ваших бажань, здійснення ваших мрій. І щоб на це все вас вистачало сили вашої. І фізичної, і енергетичної. Це був прогноз для стрільців на березень місяць. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!